Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий, пересипаю з думками, переосмислюю багаж знань, досвіду, так, який я набув під час цієї відпустки на Буковині у спілкуванні з буковинцями. Найактивніше, найяскравіше ми попрацювали в Забагні. І такий от цікавий ефект, коли там московицькі прихожани, там підтримувачі з місцевих людей приходили там забирати якісь там свої каструльки, я не знаю, рушнички з церкви, так, переносили там в свою там московицьку якусь там собачу буду, чи де там той КГБшний піп збиратиме гроші далі, так, на винищення українців. То мені ці там, ну, жіночки, зокрема, вони так мені там активно, так агресивно щось там, ну, розповідають, ти там такий, сякий, недобрий, там. А я їх слухаю, і мені чути їх інтуїтивно, внутрішньо до серця, ну, просто приємно. Я їм так і кажу: пані, хочете, я вас обійму? Чесно, ну, ви мені такі милі, мені просто приємно вас слухати. І я, ну, маю щиру надію, сподівання, що ви витверезієте, вилікуєтеся від цього віруса московицького і будете щасливою, повноцінною, цільною українкою в переможній, багатій Україні, тішитися життям Забагни, там, Заболоття, так, і все там у вас буде гарно. Це на противагу тому, як, наприклад, от я повернувся на Донеччину, і там навіть хтось мені намагатиметься казати, скільки він там волонтерить, дає там ресурсів, яку бере участь там, чи в бойових діях, вояка там намагатиметься щось мені московицькою блювати. Ну, я не сприйму апріорі. Нема різниці, скільки, чого і як ти там робиш, коли ти це мені там подаєш в москворотому форматі, так? Ну, я тебе інтуїтивно, внутрішньо, на рівні вібрацій не сприймаю, бо ти ворог. Не принципово, в який спосіб ти ведеш твою ворожу діяльність. Чи ти активний, чи ти пасивний, чи ти латентний, чи ти несвідомий, чи ти свідомий, чи ти послідовний, чи ти там ситуативний. Нема різниці. Для мене ти ворог. І крапка. А та жіночка, так, на Буковині, на українській, яка там свої там гроші носить, так, і мізки підставляє під московський вплив, ну, от я її не сприймаю от як ворога, чесно, от вона мені просто мила. Вона мені мила внутрішньо, от я її обійму. Москворотого не обійму і усюди, де зможу, буду, звісно, чавити у намаганні привести його до тями. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.